Незважаючи на погану погоду, ми плекаємо надії на тепло та готуємо асортимент магазину до нового сезону. Тож тепер у Gul`ko в наявності тренувальні трусики. А ще ми знаємо, як ви любите такі відео, тож зараз протестуємо їх роботу. Секрет усередині. Мембрана зовсім не пропускає вологу. Подивіться, я вже доливаю сюди майже весь стаканчик. Дивіться. І показую, що ззовні. Ось так. Ззовні трусики сухі. В кімнаті на меблях буде повністю сухо, бачите? А всередині буде мокро. Як це працює? Дитині буде дискомфортно, і вона захоче позбавитись цього відчуття. І у неї сформується уявлення, що треба ходити на горщик. Ще один плюс – це те, що дитинка зможе самостійно їх знімати та одягати, на відміну від підгузників, вони не мають кнопок та застібок. Але пам'ятайте, що привчати дитину до горщика потрібно тільки тоді, коли її нервова система до цього готова. А це приблизно у півтора-два рочки. Продаються трусики парами, представлені у трьох розмірах. Дуже важливо правильно обрати ваш розмір.